Привіт, друзі! У нас сьогодні цілий день іде дощ. Ждав, щоб він закінчився і нормально пойти відео знімати. Тому що вдома це взагалі не камільфо знімати. Я знаю, що краще знімати на природі, так і веселіше, і картинка якась, якісь кадри. Так зараз заряджаємося кофійком і будемо вже якось по дощу знімати. Друзі, приїхали в Сантьяго. Трошки поснімати для вас. Поливає вже конкретно, вже цілий день, вже сьогодні дощ. І я вам хочу ще сказати, у нас скоро вже зима починається, буде кожен день дощ, тому більше відосів буде з дому виходить. Тому я надіюсь на ваше розуміння. Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити, чому, на мою думку, хочеться звалити з Іспанії. І озвучу своїх 5 причин. Це чисто моя думка, ви можете її не розділяти. Це чисто мій досвід, і про це я вам зараз більш детально розповім. Отже, друзі, перша причина – це некомпетентність. І в першу чергу це некомпетентність в держустановах. Я вам не буду казати про магазини, там і всі такі низькооплачувані такі якісь вакансії, посади. Це, ладно, це не будемо затрогувати, це оставляємо. Говоримо про некомпетентність в держорганах. Ви можете чекати якісь документи, можете місяцями чекати, можете ви не відходити, тому що там якийсь просто дяденька указав неправильну адресу або неправильно записав вас емейл, якісь елементарні вещи. Постійно якісь помилки вони можуть в документах робити, неправильне прізвище записати, адресу неправильно записати. Можете, я ж кажу, ждати посилки дуже багато времени, тому що хтось там по ошибці, може, вам не відправили, і дуже-дуже багато всього. Також дуже роздражає оця бюрократія. Скрізь треба справка про справку, справка, що підтверджує справку. Тут треба пройти 10 кругів ада, щоб це все пособирати. І заходиш в одну установу, вони нічого не знають, направляють тебе туди. Ти з такими очима на тебе дивляться, теж не знаю, посилають тебе обратно. Ти її тебе в другий город посилають. Ти з другого города посилають тебе, їдь підтверджуй документ, делай апостиль, делай то, делай сюди, їдь в Україну, справку про несудимість. І отак все по кругу йде, друзі, і ти не знаєш, що тобі робити. На тебе везде дивляться за такими очима. Мені колись дали першу мою карточку, така червона була, щоб я міг оставатися в Іспанії. Я як там кудись іду, там мене треба було моє ДНІ. І вони на цю красну карточку мою, це такими очима, що це таке, мать, з другої планети того не бачив. Це офіційний документ. Ну, це ще отдельно буде окреме відео у нас буде на цю тему про некомпетентність в Іспанії. Дуже вам багато чого цікавого розповім. І хочу ще вам сказати, давайте розкачувати алгоритми, друзі. Ставте вподобайки, І пишіть коментарі, щоб дужче відео качалось, і я вам буду дуже вдячний. Дивіться, друзі, друга причина, по якій хочеться звалити з Іспанії, це безробіття. Що ще ось знімав недавно відео про безробіття, кому цікаво, ось оставлю посилання, можете подивитись. Так от, друзі, безробіття – це тут дуже серйозна проблема в Іспанії. Хоч ви писали мені в коментарях, що безробіття немає, це ти не хочеш працювати, але до цього і все таке. Але зі мною теж багато людей погодилось, там в коментарях писали, що да, дійсно така проблема, багато людей з цим також сталкуються. А не безробіття чого? Тому що тут все влаштуватись на роботу, це кум, сват, брат і все тільки по знайомству. І з роботи в основному це тільки туристична сфера, друзі. Дивіться, якщо приберемо туризм з Іспанії, то ситуація в Іспанії по роботах була б ще гірше, ну, так скажемо, до воєнній Україні. Там можна було б більше, думаю, роботи знайти. Все держиться в Іспанії на туризмі, друзі. Ну, іспанці зараз хоч і оце бастують проти туризму, але вони не знають, що вони роблять. Це ми повинні молитися на туристів, і це кормить їх, туристи їх кормять, будемо з вами чесними. А те, що ви мені писали, що роботи хватає якимось дальнобійникам роботу знайти, то я ще вам розкажу, це не моя тема. І ми з моїм другом Алексом теж обсудили, і він мене теж підтримав. Каже, да, дальнобойщик — це постійно їдеш, там ти в дорозі миєшся там і среш по себе. І дальнобойщики ці і сім'ю не бачать, і в роз'їздах постоянних. Ну, хіба це життя може для когось саме нравиться, мені таке не нравиться. Битує таке мнення в народі, але я його придумав, що жінки дальнобійників, вахтовиків і моряків – це найщасливіші жінки в світі. Друзі, я вам чесно кажу, з роботою повна фігня. Я вам не буду про Барселону розмовляти, про Мадрид. Там може ситуація краща. Я кажу так, як є тут, в моєму регіоні, і так, як я бачу цю ситуацію. На якусь кваліфіковану роботу ви не влаштуєтесь, тут дипломи наші не ціняться. А низькокваліфіковані роботи, якісь там на завод шифера чи ще якусь. І на таких роботах, як показує практика, сама більша конкуренція. Тому і ще й іностранець, і мова так собі. Це теж, ну, дуже мало шансів влаштуватись. І плюс сюди ж, я вам кажу, в основному по знайомству. Навіть якщо у вас є якісь навички, мову знаєте, ніхто не хоче брати якусь нову людину, ну, незнайому для себе. Тому що тут іностранці можуть і на больничному довго сидіти. І, ну, ніхто не хоче, хоч іспанці теж на больничному сидять. І тут одразу випливає, якщо я хочу в другий город переїхати, там де більше роботи, як мені зняти оренду житла, тому що я не можу зняти без контракта. Іспанського контракту на роботу, якщо немає, вам ніхто не орендує житло.
Ну і тут теж і ціни на житло тут дуже великі. Ось в Сантьяго зараз я приїхав поснімати відео. Тут уже теж около, я думаю, може 800-700 щось таке можна знайти. Точно не знаю, ну до 1000 щось таке можна знайти. Ну це бешені, бешені цифри. Друзі, і ще бонусна причина, чому я хочу звалити з Іспанії. Я просто хочу жити в Німеччині і получати пособія. Тільки нікому не кажіть, це буде наша маленька тайна. Оце в цьому районі я раніше в Сантьяго жив. Там класна квартирка, райончик такий Фонтіняш. І зимою було класно, навіть топити надо. Така суха квартира була. Вообще по кайфу. І дуже спокійний такий спальний район. Да, тут циганів дуже багато. Торгують вони самі знаєте чим. Ну, все одно всі якось разом тут жили і спокійно дуже було. Дуже хороше розміщення, наверное, Сантьяго — це саме лучше місце розташування. І ще вам я, друзі, скажу, що по своєму досвіду, а досвід у мене вже не маленький, вже 10, більше 10 років стажу. Так от, іспанці дуже таки люблять атмосферу напряжену создавати. Да, великий об'єм роботи, але можна його більш спокійно робити, от, а вони, ну, і істерики закатують, і нервні постійно бігають, оруть, і не то, що навіть на іностранців, а вони між собою даже такі, знаєте, ну, я скажу, атмосферу создають дуже неблагоприятну в колективі. Як тараплени бігають, і начальникам одне місто цілують. Дуже хорошо, вони спеціалісти в цьому. Вилизувати вміють дуже капітально, тщательно. Так що це мене напрягає дуже ця ситуація. Я в Україні працював, не так багато времени, звісно, але все спокійно і, ну, якось спокійно у нас люди взагалі до роботи даже відносяться. Друзі, я не знаю, чи ви чуєте, там так птички співають, це страшне. Там прям їх я не знаю, там може тисяч дві. Прям стая птичок. Третя причина, по якій хочеться звалити з Іспанії, це дуже великі податки. От дивіться, можливо, я б хотів би відкрити якесь своє, зареєструватися як частний підприємець і взяти якусь кафешку в оренду, але мало того, що потрібно за оренду платити, так це ще полбіди, да, це нормально платити за оренду. Але такі податки, якщо їх, ну, платити, це не одна кафешка не виживе, якщо законно все продавати і не продавати ніяких запрещених препаратів, які тут сплошь і рядом так кафешки виживають. І податки це не саме маленьке, це дуже жорстка налогова, дуже все контролюється. Тут все автоматизовано у них. Вони там особо не напрягаються, да.
Ну там вже все, искусственный інтелект і все. І там якесь малейший сбой системи, малейше нарушення, їм зразу приходить, і вони особо не розбираються і зразу тебе будуть пресувати. Ну, це теж отдельна тема. Податки тут зашкалюють. Я по собі це знаю. У мене були там ідеї. Ну, я їх і обув продаю, і узнавав цю тему, і пробивав. І, ну, це нереально, щоб цим займатися, малий бізнес тут повністю убивається, друзі. Ще якісь там великі такі більш якісь компанії держаться на плаву, але якщо ви там хочете займатися малим бізнесом, то це нереально. І не слухайте тих блогерів старовіхів з Аліканте, що розказують вам, що просто почати тут бізнес і все. Малий бізнес тут не попре. Ну і теж айтішники, якщо будуть приїжджати сюди, то теж готуйтеся дуже великі налоги платити, якщо все легально робити. Я думаю, Іспанія це невигідно буде сюди приїжджати якимось айтішникам. Думаю, може, та сама Португалія буде краще, там, думаю, трішки менше з податками. Друзі, я сильно не буду поглиблюватись про податки і про малий бізнес, і про податки, які треба платити, коли ви реєструєтесь автономо частним підприємцем. Це дуже багато інформації. Я для себе ізучав так поверхностно. Ну, у мене на це зразу желання відпало, тому що там, ну, там ціни, там захмарні ціни. Це нереально займатися цим. В інтернеті є багато інформації, якщо вам цікаво для себе, то можете поцікавитись. Друзі, четверта причина, по якій хочеться звалити з Іспанії, це медицина. Я так почитав коментарі ваші. Я думав, що медицина хренова тільки в маленьких містечках чи селах, але вона оказується навіть хренова в Мадриді, в столиці Іспанії. І це дуже страшно, друзі. Зараз ще поки що наче здоров'я більш-менш є. Ну, хоча, яке там здоров'я? Ну да ладно. А в старості, там, хочеш не хочеш, який би ви образ життя не вели, і со здоров'ям будуть проблеми. Це дуже страшно, що в будущем нас будуть лічити тіктокери. Друзі, більш детально про медицину не буду углублятися, тому що ось недавно знімав відео про те, як мене положили помилково в онкологію. Ось десь тут оставлю посилання, кому цікаво, можете подивитись. Друзі, і п'ята причина, по якій я хочу свалити з Іспанії, я вам по секрету скажу, це дуже хренова погода. Оце 6 місяців постійно дощів, це не кожен видержить, це треба бути дуже ментально сильною людиною. Хоч ви кажете, що я нитік, слабак, але ви прожили б стільки годов сам, як я. Вовком ви в одиночку жив, друзі мої. Ну, там на півночі Іспанії там зовсім другий вайб. Ой, на півночі, вибачаюсь, в тих регіонах там зовсім другий вайб. Там невиносима жара, там таракани. І там вже другі причини, по які хочеться звалити з Іспанії. А у нас тут, аж я вам кажу, це Галісія, це север, це не для всіх.
Друзі, ось мої 5 причин, чому іноді хочеться звалити з Іспанії. Дякую, що подивилися відео до кінця. Якщо сподобалося, ставте вподобайку, пишіть коментарі. І до нових зустрічей!